Друзі, продовжую вас знайомити з іграми, які вигадав я. Ми вже грали з одним кубиком, була доволі довга ігра, де я програв кандидату в майстри спорту Михайлу. Потім зіграли з двома кубиками, там були три веселі гри. У одній Михайло виграв мене на першому ході, дивіться, будь ласка, це на каналі Гросмейстер Торжество Многообразия. У другій виграв теж в ході на третьому, четвертому. А потім я зібрався за допомогою аутотренінга і виграв таки. 1-3 програю. <laughs> Так що веселого мало. Зараз ми кинемо, хто буде ходити першим, так? Бо тут теж має це значення. Це я кидаю, наприклад, так. В мене 4, я думаю, в тебе буде двієчка. Думаю, в тебе двієчка, і тому я вже буду ходити відразу.
Хм.
Одиничка. Так, друзі, виставляємо 3 кості і... Ух, скільки летить. І я ходжу лише конем, тому що турою не можна, слоном не можна. І я ходжу конем, кінь c3, прекрасний хід, кінь виходить на найкращу позицію, ми готові атакувати. Що випаде нашому КМС? Що, Михайло, в тебе? Подвоєння тут немає, ти пам'ятаєш.
У.
Просто в тебе два ходи конем. Ферзем ходити не можна.
Угу.
Ну що, одним будеш натискати чи кожного виведеш? Ось загадка для нас, так? Друзі, це третій ефір подряд. Тому,
Кінь F6 і кінь C6.
так, ну найкращі ходи зробив. Я б з кінь c6 почав, хоча <laughs> різниці немає. Так, ну добре, що в мене? Треба пішак, щоб був, щоб потім слон долучався до гри. Пішак, тура, кінь.
Хм.
Так, ну тура це ця, мабуть, тому якби вона була закрита, то я повинен був би штурнути так, щоб піти турою. Ну, пішак я відкрию Е4, тура на Б1, щоб Б4 може сувати. Ну, а вибору немає. Тобто я ж не буду цю туру відкривати. І що? Третє?
Кінь.
Кінь? Бачите, не пам'ятаю. Старенький кінь. Що, на атаку? Чи вивести цього? А ні, а я полізу на атаку. Я полізу на атаку. Може, три коня і виграв, так? Три коня, в тебе теж три коня виграє. Раз, два, три. А?
Так, два коня.
А, в мене ж два виграє коня. Так, щось я, бачите, затупив. Ну, вже третій ефір йдемо подряд. І інші правила змінюються, важко. Так, ну що в Михайло буде?
Хм.
Нічого, крім тури, так? Королем ходити не можна. Якою турою?
А скільки? Та дві.
Один раз.
Дві тури. А, одна.
Ні, два короля.
Ну, що це ж не важливо, давай швидкіше.
Тура Б8.
Тура Б8. Фігури треба розвивати. Що ти ходиш турами на місці? Дивись, як я конем стрибаю зараз. Гросмейстер зараз два шахи і все, і забрав короля. <clears throat>
Ну, два коня.
Один кінь, слон та ферзь. Ну, теж непоганий такий. Що ж конем? З ферзя того випускати чи на d6, щоб пішака? Хто його знає. Ну, давайте на d6 все ж таки. Слон, да? І ферзь. Що, наш 5? Не хоче. А! Полетіли.
Я теж думаю, що на d6 коня краще, тому що.
Заблокувати слона десь?
Так.
Та ферзя, я впевнений, що кінь тебе точно вийде. Я не знаю, вийде пішак, але кінь точно випаде. Так, ну давай дивитися. Ризикнув так вже. Кінь, я казав, точно випаде. І тура. Королем ходити не можна. Але кінь для тебе не найважливіше. Ну ферзя береш? Береш?
Ну, так.
Тура якою?
Тура G8.
Під слона, під слонюрика. І що, король не має ходів. Друзі, тепер записуємо цей суперхід, який я зараз зроблю конем у комп'ютер, як кричить Сашко скажений. Якщо я зараз виграю, то, друзі, матч закінчиться 2-3, але все ж таки буде не так неприємно, бо летів 0-3. Це буде остання партія в будь-якому випадку. Що виграю я, що програю, це не має ніякої різниці. Так, друзі, ну, хоч трішечки від'ївся. З'їв, пішов і кінь Е8. Ось такі три гри ми вам запропонували. Михайло взагалі забув і правила. Ну, з трьома він не грав, мені здається, ми не грали. Ми грали з одним, а ну найчастіше з двома. Вона найбільш весела, така для відпочинку, швидко зіграли і все. Я йому сьогодні нагадав правила. Ну, бачите, правила легенькі. Ігри все рівно потрібно щось, мозок якось там напружувати, десь можна щось навіть поаналізувати, особливо з одним кубиком. Тобто гра, вона, звичайно, дуже-дуже далека від звичайних шахів, але якусь міні-користь несе. Для неї не потрібно щось там купувати дороге, так, і можна ось так грати і у компанії, коли ви граєте, наприклад, з людьми, яким хочеться просто посовати фігури, але вони не вміють дуже гарно совати, і тут в них з'являється шанс і так далі. Ну а хто хоче в нормальні шахи навчитися грати сильно, будь ласка, заходьте до нашої школи. У нас зараз дуже багато цікавих проєктів. Зараз можна купити найкращий у світі шаховий абонемент «Рік радощів зі школою ШУП» по ціні, яка у рази нижча чим вона, ну, чим та ціна, скільки повинен коштувати цей курс. А також можна завітати, стати членом нашого клубу і отримати картку, яка дає знижки і на онлайн заняття, і на всі інші послуги школи. Тому для тих, хто хоче прогресувати, ставати сильнішим, зараз є шанс отримати вигідні послуги за дуже вигідними, круті послуги за дуже вигідними цінами. Бачите, три відео, це я ж буду розміщувати по одному, а так три, і в мене вже голова така вже не працююча. Погано працює. Добре, друзі, мені ще сьогодні потрібно буде працювати, готувати учня, він грає у міжнародному турнірі, тому ще мене сьогодні чекає праця. Вам, ну я не знаю, як, коли я буду це відео розміщувати, але що, бережіть себе, все буде Україна, працюємо. Дякую тим, хто підтримує канал, хто підтримує його роботу. Ми бачимо, дійсно, назва канала виправдовується. Тобто, гросмейстер торжество многообразия, тобто у нас різні якісь там фокуси, різні якісь моменти, і ми обговорюємо просто шахові моменти, і політичні моменти, і шахові, ви бачите, майстер зараз показує доволі цікаві приклади. Мені дуже сподобалось відео з французького гамбіту, там де білі провели атаку, учень Михайла, нашого майстра, провів, ну, там впевнена перемога, але сам метод виграшу, я, чесно кажучи, спочатку теж мені на очі потрапила інша ідея. Так, ну що там, ніхто не писав нічого? Добре. Ну, ось такий ефір, ніхто не підтримував. Ну, таке буває, нічого. Можливо, ми не ми, а я цього не заслужив. Тож вам вирішувати. Якщо ніхто не підтримує, можливо, так воно і є. Все. Закінчуємо. Я вимикаю.